До евакуаційного потягу зі сходу ще 15 хвилин, але зустрічаючі вже на пероні. Це волонтери медико-психологічної допомоги на Львівському вокзалі.
Кожний день ми когось розселяємо, носимо речі, влаштовуємо, виясняємо, кому куди потрібно. Ну, фактично, ми турбуємося про їхню майбутню долю. Когось відправляємо за кордон, когось відправляємо у Львівській області, хтось, можливо, їде в Трускавець або в Івано-Франківськ, або будь-куди.
Ірина Бусь – президентка Української ради танцю, суддя міжнародної категорії, організаторка престижних змагань. Сьогодні займається не хореографією, а евакуацією.
Коли я зрозуміла і попала сюди з перших днів війни, і коли я побачила, що людей просто маса, дітей маса, всі плачуть, ніхто не знає, що робити, всіх просто очі від того страху широко розставлені, зразу зрозуміла, що я потрібна тут. І з того часу, от вже півроку, я від нормального, звичайного волонтера стала керівником зміни і вже керую тим процесом.
А це пані Лариса, їй 73. Вона найстарша серед волонтерів. За фахом інженерка з енергетики, нині у вимушеній відпустці, але не може собі дозволити відпочивати у скрутний для країни час. Тому львів'янка 12 годин через день допомагає евакуйованим на вокзалі.
Выражая ужас в глазах людей. Они очень нервные, ведут за собой деточек, мам стареньких, дедушек, бабушек. В общем, они испуганные от неопределенности, что будет далее.
Потяг прибуває. Кожен з волонтерів знає, що має робити. Цей механізм вже працює як годинник. Вони і проконсультують, і психологічно підтримають. У разі потреби маломобільних людей знімуть з потягу, нададуть медичну допомогу.
Я вдячна кожній людині. І я дякую тим людям, які сьогодні зі Сходу приїхали на Львівщину і готові отримати цю допомогу, тому що ми разом, це є Україна. Ми кожного дня зустрічаємо тут по 12 годин людей, які приїжджають. Чи ми втомлені? Так, ми втомлені. Чи просто? Так, це не є просто. Але я знаю, що тільки разом ми можемо здобути перемогу і тільки разом ми будемо мати незалежну країну.
Всі, хто має талончики, встаємо тут таку чергу по двоє, так, щоб інші люди могли проходити.
Коли всі на пероні, волонтери переселенців організовано ведуть до місця видачі одноразової грошової допомоги. Її видає Укрпошта. Відповідні відомості формуються ще в потязі.
Ні, ми тільки можемо видати тих людей, які
Багатодітна мати з Сєвєродонецька також у черзі за грошима. Це не перший її переїзд і не останній.
24 февраля, как начали бомбить город, мы полтора месяца до 26 марта просидели в подвале мокром, а потом нам волонтеры, спасибо им, здоровья, и помогли приехать. Меня ждут в Ровном. Знакомая тоже там волонтеры сказали, что нас поселят.
Активно поповнюють ряди волонтерів і самі переселенці. Один з таких – Геннадій Веремієнко з Луганщини. Щодня з 7 ранку вже понад 150 діб він приходить на Львівський вокзал.
З 21 марта знаходжусь здесь, на ЖД вокзалі, волонтерю. Допомагаємо людям з обмеженими можливостями. Також зустрічаємо всіх переселенців, хто приїжджає з бойових територій.
Уже півроку волонтери медико-психологічної допомоги зустрічають потяги з гарячих точок України. Цей процес триває, тому тут запрошують усіх, хто може допомагати, приєднуватись до їхньої команди.